Всім доброго дня! На фоні знов <laughs> пакування моїх саджанців Пепіно хочу вам розказати, вірніше дати відповідь на те питання, яке зараз звучить у мене кожного дня від вас. Кожного дня і дзвоните, і пишете, і, ну, я розумію, що всіх цікавить одне. От приїде нам від вас саджанець, що нам з ним далі робити? Дивіться, приїжджає вам отакий саджанець від мене в півлітровому стакані. Ну, так як вже з погодою, мабуть, з теплом більш-менш <laughs> можна закруглятися, то ставите його на сонячне підвіконня або під лампу, хто підсвічує якісь рослинки. Недільки дві, хай воно адаптується, ви його поливаєте, але рідко, не кожного дня. Я піднімаю стаканчик. Воно відчувається, коли ґрунт вже зовсім сухий, стаканчик робиться зовсім легкий. І тільки тоді поливаємо. Коли ґрунт зволожений, поливати не потрібно. Пепіно в отакий час, уже осінь, зима, рання весна, головне не переливати. Зараз воно вже набагато помаліше розвивається, тому що, ну, мало вже сонячного повітря, сонячного проміння, вибачаюсь. І тому уже поливу такого, як літом, я казала, що літом я поливаю навіть по 2 рази в день, вже не потрібно. 2 недільки воно у вас так постояло на сонячному підвіконні, і ви його перевалюєте. Щось більше. Я от такий знайшла горшок, от зовсім недавно я перевалила отаку рослинку. Ну, ще вони в мене на дворі, але вже цих 4 дні ще тепла пройде і все, я теж буду ховати їх. Знайшла собі технічний горшок, от не пам'ятаю, тут чи 4, чи 5 літрів, і все. І отак він у вас зимує. Цю зиму він у вас в отакому зимує. Поливаємо рідко, цей горшок так само піднімаємо і дивимось. Коли вже зовсім легкий, тоді тільки підливаємо. Не перелити. Саме головне, бачите, вже починає навіть цвісти. Не перелити. У вас так само. Якщо буде хватати світла, він буде цвісти, він буде зав'язувати плодики. І весною, коли температура на вулиці, або в кого є теплиця, це, я повторююсь, це ідеально. В теплицю можна раніше ще виносити, як от такі, як я, в мене теплиці немає, я буду ждати тепла. Виносимо на сонечко, постояло, привикло воно в нас до вулиці, до сонечка. Перевалили в 10-літрове відро, і рослинка далі у вас стає такою. Для мене треба перейти, а для вас це 1 секунда. І рослинка у вас виросте дуже-дуже швидко отакою. Дуже швидко.
Цвіте вона без кінця і краю. Коли ви її винесете на сонечко, це просто буде безкінечне цвітіння і зав'язування плодів. Не знаю, чи мої плодики в цьому році вспіють достигнути, не знаю. Вірніше, чи зможуть. Я то буду їх підсвічувати, буду старатися, щоб вони мені достигли в тому приміщенні, куди я їх перенесу, ну, вже як буде. На той рік. Просто я трошки пізнувато в цьому році купила саджанці. Я саджанці купила маленькі, отакі, як я вам відправляю, в кінці червня. І тому плоди то понаростали, і не маленькі. Вже, бачите, оті фіолетові полосочки на їх робляться. Ну, то значить, процес іде, значить, достигнуть. Лампою їх буду підсвічувати, і все буде добре. Плодів багато, і з того боку є. І отаку рослинку, як винесете і перевалите вже в 10-літрове, хто хоче в 20-літрове відро, тримаємо на вулиці знов до осені, коли починається вже холод нижче 10 градусів. І тоді з відром собі перенесли чи в літню кухню, чи в хату, хто де буде зимувати. Його можна обрізати, майже під корінь, сантиметрів 10 лишити, і зимувати так, тоді ще рідше поливати. І воно за зиму, поки перезимує, випустить потрошечки, випустить зелену масу, і весною, отак як я обрізала оце консуело, і бачите, воно наново потрошечки випускає. Перелила, скажу чесно, перелила свій дорослий кущ і змушена була обрізати його. І ось який гарненький кущик наростає. Також буде все в мене під підсвіткою, буду старатись, щоб весь зимовий період вони і далі і цвіли, і зав'язували плоди. Ну і хотілося б, щоб ті плоди і достигали. Плоди, коли вже пожовтіють, якщо є потреба, можна зірвати. І отак, як помідори, а це сімейство пасльонових, бачите, в його і листя, як в перця, і цвіт, як в картоплі. Вони можуть так якби дозарюватись, як кажуть. Уже не на кущі доходити. Ну, звичайно, максимальної сладості вони не наберуть. Але все будемо пробувати. І все будемо експериментувати. Отже, отакі саджанці вам приїжджають. Саджанець в півлітровому стакані 200 гривень. Час від часу оці, як переростають, я перевалюю в літровий горшок. Ну і вони більші. По-моєму, декілька штучок у мене є. То ті по 300 гривень. Ви просто як дзвоните чи пишете до мене, то запитуєте, які є.
Саджанці гарні, здорові. Відправляю новою поштою по всій Україні. Повна передплата. Наложкою я не відправляю рослинки. І відправка від двох саджанців. Вибачайте, але 200 гривень – це не сума, за яку треба пакувати і везти на пошту. От я пакую два саджанці. І ці треба далі зараз пакувати. Це я почала. За ящик ви не оплачуєте. Отак я їх пакую. Отак вони у мене щільно в ящику, бачите? Отак далеко низ стаканчика, отак далеко рослинка, щоб ніде нічого не помнялося. Два саджанця, пінопласт, упаковую і ось так їде до вас. 200 гривень одна рослинка. Відправка від двох саджанців.